Рідна моя квітуча країна, ненька моя, моя Україна, щиро вклоняюсь тобі до землі, слізно молюся за ниви твої. Ти нездоланна, ти незбагненна, хоч незалежна, хоч полоненна, в серці своєму незламна і вірна, і ворогам ні за що не покірна. Вірить народ твій в кращу долю, вірить у правду, прагне на волю. В мріях, надіях квітуча земля, Колосом стиглим налиті поля, соняшникові безкрайні лани, і щоб ніколи не бачить війни, щоб відродились нарешті міста, і щоб у селах була красота, житниці повні і поле безмежне. І Україна моя незалежна. Вірю, так буде, молю, о мій Боже, лише разом з здолаєм і зможем. Хай же війна залишається землю. Благослови, молимось нескінченно.